Українські перевізники ні в кого ніякий хліб не забирають. Ці пікетувальники оглядають машини із специфічною оборонною продукцією для України. Хто їм дав це право і чому польська сторона дозволяє людям, по суті, які можуть виносити делікатну інформацію оборонного характеру, оглядати фури із специфічною продукцією? Це більш ніж кричуща історія. І тут дійсно потрібне втручання напряму і контррозвідки української, і спецслужб українських для діалогу з польськими спецслужбами з цього приводу. Люди мруть на кордоні, то що це таке? Це просто, ну, найбільший показник неспроможності української влади. Вітаю, друзі! Коли ми аналізували нещодавно дії НАБУ і САП по Мінінфраструктури, де Мустафа Найєм і міністр Кубраков, Мустафа Найєм, голова агентства відновлення, по суті, злили корупціонерів, які хотіли підкупити їх. Ми ніби на певний момент забули про існування ще більшої загрози, ніж корупція в Мінінфраструктури. Справа в тому, що на кордоні залишаються тисячі перевізників, біля трьох тисяч фур з польського боку стоїть і ніхто їх не може розблокувати. На пункті пропуску Дорогуськ, по-моєму, пропускають по вісімдесят машин. Але я сьогодні спробував говорити і з польськими друзями, аби спробувати створити, ну, якийсь круглий стіл і обговорити ці питання, щоб і українська сторона, і польська розуміла, в чому проблема. І ви знаєте, одне з головних нарікань було з польського боку, що в на-, в них період такого безчасся, поки не сформовано новий кабінет міністрів. Так от питання, чи не здається вам, що Зеленський весь час так поводився з Дудою, що Дуда нині не поспішає передати владу Дональду Туску?
Адже він доручив прем'єру Моравецькому знову спробувати сформувати уряд. І зрозуміло, що цей уряд не буде сформований, і знову ця пауза на кордоні буде тривати. В чому суть, власне, цієї гри? З одного боку, гри на загальнопольському регістрі, з іншого боку, там, де є профспілки перевізників, і треба розуміти, що структура польських перевезень зроблена так, що там весь ринок контролюють три великих профспілки. От цей східний кордон контролює профспілка, яка дійсно афільована із партією «Конфедерація», і дійсно вона працює більше в цьому, ну, східно-польському напрямку, в бік Поль... тобто перевезення, займається перевезеннями в український, в білоруський бік, в литовський. Але суть в іншому. Суть в тому, що коли польська сторона лякає своїх перевізників тим, що українці забирають у них хліб, то насправді, якщо оцінити рівень, ну і кількість блокувальників на кордоні з Україною, не виглядає так, що дві інших профспілки підтримують, власне, цю східно-польську профспілку перевізників. Не виглядає. Це досить нечисельний проект, який більше, скажімо, підтримується поліцією, ніж самими пікетувальниками. Там поліції більше, ніж пікетувальників, розумієте? А в зв'язку з тим, що там загинуло, вже точно загинуло двоє українських водіїв, і ще є свідчення, нібито ще двоє померло. Це взагалі-то підстава розігнати це, це, це все дрантя. В чому, власне, полягає, ну, в чому зло, в чому корінь зла в цій історії? В тому, що українські перевізники не можуть повернутися додому. Вони по вісім, по десять днів стоять там на, на кордоні. Вже навіть, ну, відверто проросійський уряд Фіцо в Словаччині тихо розігнав своїх, так би мовити, нарваних, і на тому все закінчилося. І фури українські пішли через Словаччину. Як це не дивно, попри те, що е, прем'єр Угорщини Орбан постійно верзе якусь ахінею в бік України, насправді влада угорська не перешкоджає транзиту українських фур. А в чому, власне, логіка цього неперешкоджання? Того, що насправді українські перевізники ні в кого ніякий хліб не забирають. Основне, що везуть е, українські фури, це європейську продукцію, а також, ну, деяку продукцію для потреб оборони в східний бік. Вони не вони дуже мало везуть по Європі всього. Вони везуть із Європи в Україну. І дійсно, після введення зони вільної торгівлі українські перевізники отримали змогу дозавантажуватися і в Німеччині, і в Польщі, і, по-моєму, в Угорщині, в Чехії, Словаччині, здається. Тобто, якщо вони були напівзавантажені, є змога добрати вантаж, то вони спокійно в українському напрямку могли дозавантажувати і довозити купу всякої продукції. Що ж до цієї профспілки, яка пікетує український кордон? В чому, власне, її особливість? На, ну, з початку бойових дій польські перевізники дійсно досить, ну, були ангажовані для перевезень деякої продукції в бік України. Але вони бояться їздити далі Луцька, далі Львова, далі Тернополя. Десь вони на, на оцій межі, ну, максимум Рівне і все. Вони не їздять сюди до, ні до Полтави, ні до Харкова, ні до Дніпра. Тобто все одно все, все, більшість продукції все одно везеться в цей бік українськими фурами. Це перше. Друге. Насправді посягнути на е, ну, таку, е, на шматок європейського хліба українські перевізники не могли. Тобто вони дійсно, українці понареєстровували своїх фірм, ну, в Польщі і мають можливості там їздити, але вже як польські підприємства. Але є ще одна особливість, і мені здається, що вона дійсно була мотивом цього протесту. Справа в тому, що польські водії якраз вимагають включити їх в систему «Є черга». Є така система, де українські перевізники реєструються, і коли підходить його, його черга, він спокійно під'їжджає на кордон, і, і, ну, тобто вони не тлумляться всі перед кордоном, а можуть зупинитись десь в пункті певному і перечекати, коли підходить його черга. Поляків в цю є чергу не пускали. І що дивно, що на польських фірмах, перевізниках працювало дуже багато українців.
Тепер ці українці не можуть виїхати в Україну. І, ну, власне, враження таке, що тут е, організатори цього пікету, вони е, борються ще й за те, щоб так якось задешево поексплуатувати українських водіїв, які дійсно на польських фурах е, пахали як, як негри. Тобто вони, якщо ми згадуємо, як польські перевізники відвоювали європейський ринок, а вони тепер номер один на європейському ринку автомобільних перевезень, вони витіснили французів і німців, і турків, по-моєму, витіснили навіть. Тому в цій ситуації очевидно, що один з мотивів – це, звичайно, ще й можливість українським водіям на польських фурах користуватися є чергою. Мабуть, ну, бажання таке у поляків, у польських перевізників було, аби розрахувати, ну, стати частиною такого, я б сказав, українського правового поля в цьому сенсі. Ну, але в чому політична компонента? Хочу, я, для мене було цікаво, чи українська влада, ну, наскільки по-справжньому українська влада е, турбується з цього приводу і наскільки зачепило там Зеленського і тому подібних персонажів е, ця блокада польського кордону. Адже на сьогоднішній день ця блокада, наприклад, уже похитала ринок автомобільного газу. І я не виключаю, що скоро самі польські виробники, особливо молочки, прийдуть молотить пікетувальників, оскільки ну, зупинився потік ввезень в Україну польської продукції частково. І це не лише продовольство, але най, найдивніше, чому не реагують ні українські спецслужби на це, ні польські спецслужби, польська контррозвідка не реагує. Справа в тому, що е, ці пікетувальники оглядають машини із специфічною оборонною продукцією для України. Хто їм дав це право і чому польська сторона дозволяє людям, по суті, які можуть виносити делікатну інформацію оборонного характеру, оглядати фури із специфічною продукцією? Це більш ніж кричуща історія. І тут дійсно потрібне втручання напряму і контррозвідки української, і спецслужб українських для діалогу з польськими спецслужбами з цього приводу. Ну і врешті-решт треба думати, як використати можливості транскордонної співпраці, оскільки, як правило, польські гміни в дуже хороших стосунках із місцевим самоврядуванням українським, ну, українських селищ, ну, територіальних громад з українського боку. І чомусь дивно, що, в принципі, наскільки мені відомо, ну, рішення влади польської гміни достатньо, щоб розігнати весь цей пікет. Чому ці гміни не реагують? На їхній території померли люди. І це не є показником для того, щоб припинити цей протест. Значить, за цим протестом стоїть дещо більше. І це дещо більше вимагає, ну, я б сказав, не лише е, участі замміністра транспорту. Наскільки мені відомо, в Мінтрансі створений штаб, і е, пан Деркач, заступник е, міністра Кубракова з автомобільного транспорту, без, безпосередньо займається цією проблемою. Він, він е, спілкується з водіями, з, ну, з е, перевізниками, з власниками компаній. Але цього мало. Якщо замміністра не може знайти е, ну, ключика до польської влади, до аналогічного посадовця в польському уряді. Я сьогодні мав розмову з польськими партнерами, і вони мені весь час нарікають на те, що ну от безвладдя, зараз період безвладдя, зараз поки не сформований уряд, поки, ну, враження таке, що спустивши це на нижчі рівні, без участі Зеленського чи без участі прем'єра українського, спустивши це на рівень замміністра транспорту, по суті, досягнути жодного прийнятного результату не вдається. Це перше. Друге. Зрозуміло, що такі дії польські, польської сторони суперечать, наприклад, конкурентним зобов'язанням Євросоюзу. Це перше. По-друге, українські перевізники є такою ж частиною, Україна є частиною єдиного європейського ринку, оскільки зона вільної торгівлі Є С поширюється на Україну. І на українських перевізників зона вільної торгівлі поширюється. Як не крути. Тому зараз дуже важливо, щоб якщо польська сторона не хоче в двосторонньому порядку таких речей вирішувати, мої друзі сказали таке, що доки не обраний новий прем'єр-міністр, доки не сформований новий уряд, е- ніхто в Польщі цим питанням займатися не буде, оскільки немає, ну, не розмежовані, так би мовити, повноваження і немає призначень е- в новому уряді. Старий уряд цим не може займатися, тому в силу того, що він в підвішеному стані.
Тому абсолютно ситуація кричуща. Для нас це обертається зростанням цін на продукти в магазини, зростанням цін на пальне, великим зависанням, тобто простої транспорту в таких обсягах приносять збитки перевізникам, і ніхто компенсувати ці збитки не збирається. Але якщо дійсно є проблема в тому, що польські перевізники хочуть мати доступ до є-черги, так в чому проблема? Чи не, не простіше сформувати для всіх, хто в'їжджає в Україну, можливість для того, щоб спокійно е- в'їжджати за чергою, взагалі сформувати такі обставини, щоб е- митники і прикордонники е- польські і українські разом е- пропускали цей транспорт? Якщо є, бо нормально, в принципі, є пункти, де польська сторона або українська провіряє, цього достатньо. Ну, це взагалі така кричуща доволі історія. І я думаю, що те, що Зеленський морозиться, і ну, ми взагалі українці, чесно кажучи, підозрюють, що в них прем'єр-міністра не, нема в природі. Що є якась людина на прізвище Денис Шмигаль, яка ходить коридорами вулиці Грушевського, там дуже великий корпус, такий споруда, називається Кабінет міністрів. Але жодної ролі цього Кабінету міністрів ні в чому ми не, не проглядаємо. Ну, то от її не видно. Вона, вони нібито формують якийсь бюджет, вони пишуть нібито якісь законопроекти, але все одно все це приймає, приймається з Банкової, а не з вулиці Грушевського. Тобто Кабінет міністрів на сьогоднішній день не суб'єктний. Ну тоді ліквідуйте його. І гроші, зекономлені з утримання цього величезного штату, величезного персоналу, розподіліть. Ну, якщо у вас вже Кабмін в такому вигляді не потрібен, зробіть маленький компактний орган. Якщо ви на Банковій все пишете, навіщо вам дублюючі структури на Грушевську? Від цього страждають і мруть люди на кордоні України і Польщі. Причому враження таке, що ця історія і з українського боку стала заручником певної змагальності, бо враження таке, що дійсно Денис Шмигаль, він просто випарувався, чи він існує, чи не існує, ніхто не підозрює про його існування, принаймні останніми днями, десь, ну, не видно останніми тижнями. Чи в нього переляк такий, що йому вигідніше не відсвічувати. Але дуже чітко читається змагальність між двома такими центрами, тобто між двома його замами, між Кубраковим і Федоровим. І оце все паралельне розслідування, паралельне відблискування в НАБУ і в САП Коли е, по Кубракову йде е, через Держспецзв'язок історія із закупівлею е, програмного забезпечення, а потім з'являється історія із, е, скажімо, завищеними е, цінами на закупівлю безпілотників, ну і там ще буде вилазити і вилазити. По Кубракову йде історія із хабарями. Причому я дивлюся, як паралельно після історії із затриманням Одарченка, депутата, із ну, таким галасом довкола інших фігурантів, насправді складається враження, що іде таке іде медійна підсвітка в боротьбі за, ну, за крісло потенційного прем'єра між Кубраковим і Федоровим. Ну тоді чому Кубраков відправив свого зама? Ну, ну якщо, якщо ти хочеш набрати балів е, і, так би мовити, виступити в очах Банкової таким великим правильним е, вирішальником питань, ну так візьми на себе всю відповідальність для, за розв'язання цього пікету з Польщею. Тому що ситуація виглядає дикувато. Тобто невелика група людей з Любліна заблокувала поставки дуже важливих, ну, ціл, цілої лінійки дуже важливих продуктів для України, що призводить до і так нелегкої економічної ситуації. Інколи здається, от, от дуже багато є суджень, що ну, фактично ведеться гра в інтересах Москви і на московські гроші. Я не, не певен, що, що це так, хоча дуже підозріло, коли ці пікетувальники починають жорстко блокувати, в тому числі фури з специфічною оборонною продукцією, і оглядати їх. Тут уже дійсно це предмет вивчення спецслужбами. Якщо відбудеться виток інформації, яка продукція переміщається, через які переходи, в яких обсягах. Це інформація розвідувального характеру. Чи не придумала російська спецслужба, російська розвідка гру, е, оцю операційку для того, щоб акуратно зіскановувати все, що везеться із оборонного характеру в бік України? Дуже вдала система прикриття, до речі. Чому про це не говорять і цим не займаються спецслужби? Ну, спецслужби взагалі-то не зобов'язані дуже багато говорити. Вони зобов'язані діяти.
Так от, що найдивніше, що ми всі з острахом озиралися на Словаччину, але Фіцо питання транзиту зняв, тому що це вигідно його країні. Угорщина, ну, не конкурують українські перевізники з угорськими на європейському ринку, тому що все, що везеться через Угорщину, везеться в бік України. З України дуже мало везеться зараз, як ви розумієте, в бік Європи, як не крути. Просто свого часу, ну от Олег Єльцов зробив дуже непогане розслідування з цього приводу, статтю. І він, звичайно, там зробив, ну, мабуть, ключовою фігурою Наєма Мустафу, який нібито все це контролює. Я не впевнений, чи він це контролює, хоча, звичайно, ну, такий е, душ, душок всеохопності і е, не дуже високої кваліфікованості за Наємом завжди тягнувся. Він хапався як, як не за дороги, то за, за перевезення, як, як не відновлення, зараз агентство відновлення і з цими, з цим відновленням. Тобто все, за що він не хапався, воно коруптогенне. Розумієте? Тому і виникають ці підозри. Ну, сам Наєм, звичайно, красиво здав Одарченка, якщо здав, а, а не представники САП акуратно не підкотили і не витягли для себе кілька підрядів для своїх фірм в обмін на делікатну інформацію. Це, це звичайно, ну, однозначно про це стверджувати не можна, але не виключено, раз відбувається такий ручний перерозподіл е- підрядів, то це гіперкоруптогенна структура. Тоді вони здачею цього Одарченка і Лабазюка, вони фактично натякнули, що вони є гіперкоруптогенна структура, що її треба переформатовувати, що, що там мають діяти хоча б принципи прозоро, як мінімум. Але бажано набагато жорсткіша система відбору підрядників і, ну, і почерговість, визначення почерговості об'єктів для відновлення. Оце що важливо, тому що, розумієте, в нас неймовірна кількість людей постраждало, не мають житла, а тут раптом такі оборудки відбуваються, що от я бачу на прикладі тої ж самої Бородянки, де нарешті, по-моєму, суд остаточно усунув селищного голову Сахарука, як, задля повернення якого дуже багато порядних людей доклалося, так би мовити, репутаційно. Потім Сахарук прийшов і з першого дня чи з другого на посаді почав підписувати наліво і направо корупційні угоди.
Ну, от, це і найбільше насторожує, тому що, наприклад, Найєм, який, ну, по суті, є ключовою фігурою в розслідуванні Єльцова, Найєм – це таке певне уособлення цієї, ну, програми відновлення, повоєнного відновлення інфраструктури України. Ну так, це дуже цікаво, тільки нагадаю, що свого часу Кабмін прийняв просто дуже амбітну програму відновлення Бородянки, Ягідного, по-моєму, Руської Лозової, здається, на Харківщині. Тобто шість містечок українських після окупації мали би відродитися, відбудуватися. І це на якісь мільярди гривень, доларів, точніше, програма. Тобто там і партнери західні були. І якщо тепер агентство відновлення обростає такими скандалами, а разом з тим агентство інфраструктури, точніше Міністерство інфраструктури не може розв'язати конфлікти з польськими перевізниками, не може нормально війти в нормальні договірні відносини з польськими інституціями, люди мруть на кордоні, то що це таке? Це просто, ну, найбільший показник неспроможності української влади. Ця влада неспроможна діяти в ринкових умовах. Не було б західної допомоги, взагалі встояти держава б не могла. Тобто, по суті, в української держави остає, залишається єдина жива інституція, єдиний хребет, який тримає цю державу на плаву і, ну, дозволяє виживати. Це Збройні сили України, ну і силові підрозділи, які воюють під орудою Збройних сил України. Плюс рятувальники ес бе у, прикордонники. Тобто, ну це все якось дуже-дуже перекособочує державну систему українську, де життєспроможна тільки силова компонента. Все, що керується політиками, все, що управляється політичною, так би мовити, вертикаллю, все абсолютно прогнило. Все абсолютно прогнило на сьогоднішній день. І тепер збожеволіла Банкова спускає на військових останніх своїх тузиків.
криворотих, гнилозубих і підлих. Це дуже неправильно. Ми ж так ніколи не переможемо. Тобто, в той час, коли війська борються за перемогу, політична вертикаль влади боїться перемоги. Тому що після перемоги за, народ візьметься за злодюг, а злодюги бояться. Отаке от. Віримо в Збройні Сили, допомагаємо, чим можемо, підтримуємо генерала Залужного, аби всяка, всякі підлі шавки поменше відкривали в його бік свої пащеки. Слава Збройним силам України! Переможемо!